Once upon a time, and not so long ago, I was staring at the sun, I felt myself starting to go. Don't hold me back, let me go. Every now and then when I'm alone with you, feel the sky is falling down, I feel it pushing through. It's like, oh yeah.
Доброго дня, мої студенти!
Це наша кураторка, кандидат юридичних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи, адвокат, член Центру медичного права Вищої школи адвокатури Національної асоціації адвокатів України, голова ГО «Візія майбутнього».
Я дуже рада бачити вас у стінах Західноукраїнського національного університету, а ще більше рада тому, що ви обрали дуже важливу для українського суспільства професію соціального працівника. Впродовж 4 років ми будемо разом із вами отримувати теоретичні знання та практичні навики того, як допомагати людям, як надавати їм соціальну та психологічну підтримку. А тепер давайте познайомимось ближче. Розкажіть, будь ласка, хто ви, звідки ви, чим займаєтесь, ваші можливі хобі, а також вашу можливу громадську, благодійну чи волонтерську діяльність.
Це я, Щелокова Вікторія, староста. Мені 17, з міста Тернопіль. Громадська діячка, волонтер, діяльність в гуманітарному штабі. Позаду Кравчук Еліна, 17 років, село Великі Загайці, робила окопні свічки, плела сітки. Мороз Катя, 17 років, з Луганської області, співпрацює з міжнародною організацією Save the Children. Це Бевська Тетяна, їй 17, село Яблунів, плела маскувальні сітки, робила окопні свічки. Поруч із нею Рабій Юля, 17 років, місто Броди, Львівська область, волонтерить у власному місті. Федчишин Олександр, 17 років, місто Тернопіль, донатив на різні збори. Крупська Діана, 17 років, село Пальчинці, робила обереги для військових та відправляла засоби гігієни та їжу. Це Пузаревич Єлизавета, 17 років, з Херсонської області, займалась волонтерством у різних напрямках. Позаду Кацюрина Ольга, 17 років, місто Борислав Львівської області, збирала квіти та сушила їх на чай для військових. Машталір Христина, 17 років, Підволочиськ. У шкільній їдальні готувала, пакувала та відправляла їжу нашим захисникам. Це моя заступниця Камалєєва Ксенія, їй 17 років, із Харкова. Екологічні та соціальні акції, проект «Безбар'єрний шлях». Довженко Каріна, 18 років, село Бережки, Рівненська область. Надсилала їжу та засоби гігієни нашим захисникам. Підгорецька Анна, 17 років, місто Тернопіль. За кордоном усім розповідала про війну в Україні, ходила на мітинги.
Кушпіль Дар'я, 17 років, село Ямпіль, Хмельницька область. Займається вокалом, тому виступала на волонтерських заходах. Комаринський Олександр, 17 років, Ямпіль, Хмельницька область. Надіслав донат в розмірі 1000 гривень на ЗСУ.
Тільки уявіть, скільки цікавих зустрічей, спонтанних рішень і неймовірних подій буде впродовж усього навчання із вами в нашому університеті.
If I stay with you, if I'm choosing wrong, I don't care at all. If I'm losing now, but I'm winning late, that's all I want. Now we need some space, 'cause I feel for you.